Всім привіт! З вами MaryLit і чергова серія Династії Кєтбанні. Але перед тим, як вона розпочнеться, хотіла би вас попросити підписатись на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі, бо це неймовірно важливо для розвитку каналу. А тепер же ж я хочу повернутися до цієї серії. Вона так довго не виходила, тому що саме в цій серії вас чекає неймовірний сюрприз. І ця серія буде незвичайною у всіх проявах цього слова. Так що не буду затягувати більше з привітанням і ласкаво прошу у всесвіт династії. Після вчорашніх посиденьок у барі в Сета боліла голова. І не тільки від алкоголю. Тему, яку вони підняли з Джеймсом, його зачепила, бо саме через це він обрав професію лікаря. Подумки він розумів, що не може врятувати всіх, але кожного разу буде намагатися викластись по максимуму. Хоч наш герой і носить ім'я древньоєгипетського бога смерті, він всією душею бореться за життя. Як все ж таки вчений Сет розумів, неможливо перемогти смерть, але як романтик, що, можливо, навіть без його участі людство зможе знайти ліки від старості. Тим часом вже почалась його робоча зміна. І, звісно, першим, хто його зустрів, був Джеймс.
Гей, ну як ти? Непогано ми вчора посиділи, правда? Так, і дійсно непогано. Тільки голова трохи болить. Але нічого, я вже випив пігулку. А от якби ти був безсмертним, у тебе б голова взагалі не боліла. Та якби я був безсмертним, я б таки не напився учора.
Але так як ви обидва не безсмертні, то вам краще зайнятися роботою. Так, приміська лікарня Сан-Мішуно слухає. Ні, доктора Флоренс немає, вона у відпустці. Так, я передам, що ви дзвонили. Бувайте. Трошки поміркувавши, Сет пішов подивитись історію хвороб. Він хотів вразити головного лікаря. Може, тоді зміг би одразу отримати підвищення. За цим ділом, власне, він його й побачив.
Чудово. Якщо ти вже такий активний і завзятий, я даю тобі шанс. Якщо ти гарно проявиш себе, то можеш вважати, що я тебе підвищив. Ха-ха, серйозно, так просто? Я вважав, що вигідно утримувати мене на більш низькій зарплаті.
Так, серйозно, я ще ніколи не помилявся. Лікарю, я постараюсь вас не підвести.
Вийшовши в фоє, Сет побачив багато відвідувачів, серед яких стояв і Джеймс. Він поспішив розказати Джеймсу про домовленість з головним лікарем. Потім підійшов до Дарли.
Дарла, будь ласка, мені треба якесь завдання, щоб мене помітили.
Ну, нема в мене зараз нічого. Іди звідси, будь ласка.
Ну добре, як скажеш.
Раз завдань особливо не було, Сет вирішив трішки випити кави, збадьоритися, бо після нічних посиденьок у барі енергія і уважність його були на мінімумі. Залишилось продезінфікувати руки і можна знову братися до справи.
Ну що, з'явилось що-небудь?
Я ж сказала, що ні. Не заважай працювати, краще хлопчика в кепці відведи до палати.
Прошу за мною.
Засмучений, але не розгублений, Сет знову проводив пацієнтів по палатам. Ну, цього він, власне, і хотів. А тим часом його зміна добігла кінця. І дійсно Сет отримав підвищення. На хвилиночку він у нас уже став санітаром. Піднялась його заробітна плата, і також він отримав невеличку премію, з чим його, власне, і вітаємо. Бажаючи відсвяткувати таку подію, Сет поїхав до нічного клубу.
Вітаю, пані. Не можу відірватись від вашого волосся. У вас раптом немає відьом в предках? Бо мені здається, що це приворот якийсь.
<laughs> Вітаю! Ви знаєте, до мене в барах так ще не підходили. Не переймайтеся, відьом немає, це все від природи.
До речі, тут з'явилось декілька нових коктейлів. Складете мені компанію, аби скуштувати їх?
А я саме на них і дивилась. Давайте. Тільки різні замовляємо, щоб спробувати більше. Мені шипучу зебру, будь ласка.
Мені рідшпот.
Знаєте, пане, жартувати ви хоч і навчились, а от знайомитись з дівчатами – ні.
Чому це? Мені здалось, що непогано вийшло. Як мінімум, плюсик у вигляді вашої посмішки я отримав.
Добре. Тоді як мене звати? От бачите, знову все в жіночих руках. Мене звати Ванеса.
Дуже приємно, я Сет.
От дідько, я зовсім не слідкувала за часом. Моє останнє метро вже поїхало.
Слухай, Ванеса, я живу за декілька вулиць звідси. Можеш заночувати у мене? В мене є вільна кімната.
Зазвичай йти з ночівлею до людини, яку знаєш один вечір, небезпечно, бо він може стати останнім. Але ти не схожий на людину, яка потім буде придумувати собі алібі.
Чорт забирай. Через ці стільці в барі в мене аж спину прихватило.
<laughs> Ну, звісно, в твоєму віці вже на пуфах сидять і чай п'ють, а не дівчат у барі пригощають.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
Але тобі дуже пощастило, Сет. Мене брат вчив, як треба робити масаж спини, тому мучитись тобі недовго залишилось. На ранок Сет прокинувся один. Ванеса зникла, не лишивши й сліду. Він навіть подумав, чи не примарилось воно йому. Але час було взятись за розум, бо розпочиналась робота. Першою його зустріла Дарла. Дізнавшись у неї, що його шукає Джеймс, Сет увійшов у двері, на які вона вказала.
Хей, де ти був учора? Я тобі дзвонив, коли запросили відсвяткувати наші підвищення. Та був трошки зайнятий. На вечір намалювались власні плани. До речі, на днях я буду святкувати день народження на горнолижному курорті. Сподіваюсь, ти приєднаєшся до свята. Ого! І на широку ногу ти живеш, друже. Не боїшся всю зарплату там залишити? Сам перший раз таке масштабне свято влаштовую. Настільки масштабне, що довелось сестру свою запросити. До речі, про цю рижу відьму. Вона скоро явиться за своїм запрошенням.
Ну, привіт, братику. Скучив за мною? Чи мама шию намилила? Чого кликав? Кажи.
Хочу тебе таку люб'язну взяти з собою в гори на мій день народження. Покатаємося на лижах, розвієшся зі мною і моїми друзями.
Це неймовірна щедрість з твого боку. Що ти хочеш натомість?
Да нічого, просто відпочинеш. Може, з кимось цікавим познайомишся, проведеш гарно час, облиш, сестро. Не в кожній пропозиції є пастка.
Добре, але в мене є декілька правил. Перше, ти мене ні з ким не сватаєш. Друге, ти мене ні з ким не сватаєш. І третє, мені ти теж нікого не сватаєш.
Добре, добре. Проводь час із ким хочеш і як захочеш. Я тобі й слова не скажу, обіцяю.
Дивись, ти сам сказав, я тебе за язик не тягла.